У будинку на Зестафонській 10 підрядники виконують косметичний ремонт у четвертому під'їзді. Вже завершили утеплення цокольних частин будинку та завершують роботи з благоустрою ганків біля під'їздів.
Виконуються роботи по облицюванню входів по під'їздам керамічною плиткою та виконана на цьому тижні в повному обсязі обратна зворотня засипка по цокольній частині будинку. Зараз іде у нас підготовчий етап під благоустрій, планування ЧПС під асфальтобетонне покриття. На наступному тижні ми плануємо роботи по оздобленню фасадної частини, нанесення декоративної маси.
Тим часом на Сталеварів 16 будівельники штукатурять стіни вже на четвертому поверсі. Триває стяжка підлог та оздоблювальні роботи у новозведеному під'їзді. До будинку вже проведена електромережа. Будівлю поступово підключать до опалювальної системи, як і квартири, де завершився процес штукатурки. Наступний етап – скління балконів та косметичний ремонт у підвальних приміщеннях, де мешканці зможуть сховатись у разі ракетної небезпеки.
Ми також на цьому тижні вже виконали роботи по повному обсязі по прокладці каналізації К3. Це перший колодязь, який у нас зробили.
Випуск каналізаційний.
На наступний тиждень ми плануємо виконати роботи по цементно-піщаної стяжки з першого по четвертий поверх. На зараз ще там перший поверх ми закінчуємо. Закінчення штукатурки стін.
Відновлення квартир триває і на Кияшка 22. Керамічну плитку вже вклали у санвузлах та у ваннах. У ЦНАПі ж підрядники виконують монтаж стін, вкладають гіпсокартон, утеплюють фасади будинку, а також встановлюють балконні каркаси. У бомбосховищі дому облаштували вентиляційну систему.
Вже плануємо у квартирах клеїти шпалери. Всі матеріали щодо ламінату, дверей та кахелю там на кухню і натяжних стель вже з мешканцями вибрані, замовлені, очікуємо на виготовлення.
Реставрація фасадної частини продовжується на Соборному 151. До ладу підрядники переводять і арку по проспекту Маяковського. Біля будинку замінюють тротуарну плитку. Роботи виконують у підвальних комерційних приміщеннях. Завершується ремонт в укритті будинку. Залишилось лише провести воду та електромережі.
Працюємо з благоустроєм, а саме з озелененням паркової зони та з чорноземом уже. Також працюємо з гаражами, які знаходяться у нас посеред двору. Маємо їх привести до якогось ладу, щоб була єдина картинка. З гаражами ми працюємо за кошти приватних інвесторів, тому що зараз не на часі використовувати на такі речі гроші з бюджету.
Фахівці зазначають, відновлювальний процес триває за графіком та навіть випереджає його. Поступове потепління дозволить збільшити кількість працівників на об'єктах, а це, в свою чергу, сприятиме швидкому завершенню усіх ремонтних робіт. Вадим Сорвін, Микита Дейнега, телеканал МТМ.